От всьо, ми з Божою помощю завелися і ми, і мотор коло ЗІЛа. А ну дай на ключик. Каже, як, народ, давлення се підняло, треба давати каптопрес. Ну, він робить трохи жорстко. Но заводить се. Файно. Я не скажу, що це перший запуск, це вже заводився він до цього зо три рази. Але до глушителя дай. О, чуєш?
Ти скажи, що це на холодну.
Це, ну, то понятно, що студений. А що тут дима нема, що? Ну, так, але... Та нема тут диму. Вообще. Я лізу туди. А де? От і то. Вот наш глушитель. В общем, нормально. Та ні, нема, все добре. Все отлично, нема диму. Каже, диму нема. Ну, дим є, бо він завівся. Так що, народ, зазор на клапанах 0,40, що на одному, що на впускний і випускний. Все. Ану відкрий. Та нема, та воно не може мати, йому треба поробити. В общем, народ, таке, як є, дякувати Богові. Все працює, поршня на місце, вентилятор крутиться, ремні на місце. Може бути. Так що МАН для ЗІЛа супер, но не для МТЗ. А як хочете на МТЗ, кладіть шестициліндровий, і буде вам щастя. Бо чотирьохциліндровий будете пити валеріанку.